Цінова політика не дешева, але я хочу зауважити, що в складі пакування йде тридцять саше, тобто це на місяць повноцінний. Більшість колагенів, які продаються, вони продаються одинадцять, дванадцять, чи пляшечок, чи саше, і вартість їхня приблизно там до півтори тисячі гривень. Тому, в принципі, якщо говорити про цінову політику, для цього колагена це зовсім недорого. Це насправді, я би сказала, ще й дешево. Тому що, по-перше, виробник Барбарису – це компанія, яка використовує найкращу сировину колагену, яку вони купують у найкращого, уже той виробник, який виготовляє сировину колаген, купляє рибу для виготовлення колагену у найкращого виробника і забезпечувача рибних продуктів, з яких виготовляється вже потім колаген. Тому і в попередньому слайді Ярослава вам показувала, як це відбувається і з якими компаніями співпрацює виробник Барбарис. Тобто це найвищого, найвищої якості, найвищого класу колаген, який є в складі Барбарису. Тепер, якщо говорити про безпосередньо самі компоненти і про те, який на смак, коли пити, дуже швидко буду розповідати, але це важливо. Ось так, такі сашетики, дуже гарне пакування, і як подарунок це ідеальний подарунок для ваших друзів чи знайомих. Приймаємо Барбарис, і колаген взагалі п'ється бажано зранку, але насправді чому там оранжевий, який в нас є Барбарис, ми приймаємо на вечір? Це таке трішки було виключення по тій причині, що він краще працює із шкірою обличчя саме коли ви, ви його приймаєте на вечір. Якщо ви приймете цей колаген на вечір, нічого страшного не відбудеться. Одна моя знайома професор і кандидат медичних наук має дуже гарне з цього приводу вислів, що немає значення, в який час доби ви вип'єте колаген, аби ви його випили. Тому, друзі, чи це буде зранку, чи вечором, немає значення. Якщо зранку для вас це буде трішки кисліший засіб, тому що в складі є кам'ю-кам'ю, вітамін С в досить великій концентрації, то ви можете розводити водичкою, і, вірніше, розводимо водичкою, але можете робити більше ще легку текстуру і консистенцію. Ви можете це зробити після сніданку, коли поснідаєте. Ви можете це зробити до сніданку. Немає категоричного принципової якоїсь позиції того, як ви маєте випити. Просто якщо ви п'єте колаген на ніч, то він буде дуже круто ще працювати, крім всіх інших систем організму, із шкірою. Якщо говорити про даний колаген, чим він відрізняється? Якщо оранжевий – це в нас рибний колаген виключно, то в даному колагені одразу три види колагену в одній формулі. Це бичачий колаген першого та третього типу в кількості сім тисяч п'ятсот міліграм для міцності кістко, кісток і м'язів. Він видобувається з кісток і хрящів тварин, які є джерелом легко засвоюваних колагенових пептидів для підтримки нормальної структури сполучної тканини та рухливості суглобів людини. Тобто бичачий колаген, в складі цього колагену він буде мати безпосередньо чудову дію на відновлення кістково-м'язової та е, сполучної тканини в нашому організмі. І це нереально круто, а також і буде впливати на відновлення хрящів. Якщо говорити про цей тип колагену, насправді ще він має таку одну особливість, що цей колаген добувають з корівок, які е, їдять виключно траву. Тому це теж дуже такий один із важливих фактів. Коли я розбирала склад колагенів в даній формулі, то знайшла таку цікаву інформацію. Далі, другий – це рибний колаген в кількості дві тисячі п'ятсот міліграм, який швидко всмоктується, сприяючи сяйву, пружності шкіри та еластичної сполучної тканини. І третім є курячий колаген, його сорок міліграм. Але, друзі, це якраз та необхідна кількість колагену, яка позитивно впливає на організм при станах загального болю чи наявності кульгавості, в тому числі, уявіть собі, навіть такі явища можна покращувати завдяки цьому колагену. Він не модифікований колаген другого типу, дуже важливий для здоров'я суглобів та формування хрящів, тому що наш суглоб, ось так працює наш суглоб, він, кожна кісточка, яка на з'єднанні утворює суглоб, вона покрита хрящем. Це тканина, яка амортизуюча для того, щоб не скрипіли наші суглоби, для того, щоб рухлива була і е, добре амортизувала. Далі, суглоб має суглобову капсулу, і в цій, в якій він знаходиться, і в якій він здійснює ці рухи. І в цій суглобовій капсулі для того, щоб рухи були беззвучні і були легкі, крім амортизуючих, є ще так звана рідина синовіальна. Це як змазка для наших суглобів. Так от, колаген Barbaris саме зелений трьох типів, він буде абсолютно покращувати, не просто покращувати стан, а навіть відновлювати стан ось цієї хрящової тканини, яка покриває кістку, яка дає амортизуючий ефект. Він має можливість і здатність зберігати синовіальну рідину, тому що з віком вона стирається, втрачається. І ви ж всі знаєте, як люди, які дорослого, дуже надмірно дорослого віку, їм вже важко передвигатися, вони вже важко згинаються, їхні суглоби. Чому? Тому що ось ця синовіальна рідина, яка знаходиться в капсулі, вона втрачає з віком свої властивості, її стає менше, і змазки стає менше. Наша задача – максимально зберегти синовіальну рідину, наша задача – максимально зберегти властивості хрящів, максимально зберегти властивості загалом суглобу та кісток. Тому це нереально крутий колаген. Для тих людей, в кого є вже проблеми з кістками, суглобами, штучні суглоби, післяопераційні хворі чи інші ем, зміни, артрити і так, поліартрити і так далі. Для цих людей бажано приймати взагалі від десяти до двадцяти грам колагену. В, в цьому випадку це десять грам колагену, тому якщо є якісь серйозні зміни і потрібна реабілітація, тоді треба би було два сашети випити. А профілактична доза, завдяки якій ми запобігаємо і попереджуємо ті зміни, які можуть відбуватись вікові з нашими м'язами, суглобами, шкірою, утворення зморшок і так далі, достатньо десять грам. Це дуже круте дозування і яке дозволить вам фантастично виглядати, яке дозволить правильно працювати із нашою кістково-м'язевою тканиною та хрящовою, тобто зберегти наш скелет в потрібній здоровій формі. Можна наступний слайдик. І, як правило, у виробників в складі зустрічається один-два типи колагену, в даному колагені аж три типи колагенів, і це теж нас буде відрізняти. Крім колагену, чим так іще полюбили Barbaris, і оранжевий, і зелений, я впевнена, полюбимо, тому що в складі, так, щоб було видно, я із заблюреним екраном не можу нічого нормально показати. Так от, друзі, в складі ще і супровідними компонентами є суперкомбо для рухливості, це глюкозамін плюс хондроїтин. І ви вже знайомі з цими складниками по нашим молодим суглобам від українського виробника. І тут в складі є ці компоненти, вони нереально круті, тому що це будівельні матеріали для хрящів, дозування їх дозволяє відновити та забезпечити хрящову поверхню суглобів в тій кількості, якій вона є в цьому продукті. Далі в складі є мембрана яєчної шкарлупи, це теж дуже рідко компонент, який зустрічається, тому що треба заморочуватися з добуванням і так далі. Але Barbaris – це виробник, який не просто заморочується, а мета якого зробити все для того, щоб ми з вами вільно рухались до самої старості, до ста і більше років. Що вона робить? Це натуральне джерело колагену та глікозаміногліканів, що є корисним для шкіри, оскільки сприяє формуванню нових клітин. І оцей момент, він дуже важливий, також зверніть на нього увагу, не просто запобігти, а формувати, допомагати нові клітини. Чинить позитивний вплив на організм людини при больових станах у шиї, попереку, спині, м'язевих болях, скутості суглобів. Звісно, що треба трошки довше попити колаген для того, щоб відчути його результат на собі. Я п'ю безперервно більше двох років оранжевий колаген. Зараз я, звісно, купила вже собі зелений колаген і почала його пити. Можна і міксувати, в принципі, я думаю, нічого страшного. Але я однозначно розумію, чому це роблю особисто я, тому що я хочу до самої глибокої старості бути рухливою, мати фантастичний вигляд і шкіри в тому числі. Ну і, звісно, зробити все для того, щоб запобігти тим змінам, які можуть відбуватися віковим в моєму організмі, настільки, наскільки я можу це зробити і скільки в це можу інвестувати грошей. Також в складі є босвелія та куркума, ми вже теж знайомі з вами з куркумою. Це для підтримки загального стану суглобів завдяки протизапальним властивостям, знеболюючим та зміцнюючим. А також куркума допомагає контролювати рівень цукру в крові. А ви знаєте, цукровий діабет сьогодні просто не, не просто гуляє по планеті, а він бігає по планеті. Я би так сказала, і е, Це захворювання дуже помолоділо. І як, якщо це раніше вважався там лише спадковим, дуже рідко набутим явищем, то зараз дуже велика кількість людей, які хворіють цукровим діабетом, це саме набутий діабет, пов'язаний із проблемами харчування, із стресом та багатьма іншими подіями. Тому це не просто колаген для краси, а серйозний комплекс для опорно-рухового апарату. І третє, що є в складі, це потужний антиоксидантний захист у вигляді кам'ю-кам'ю. Це фрукт, його тут аж двісті міліграмів, це дуже велика концентрація, доза. Уявіть собі, це ягідка, невеличка ягідка червоного кольору, але вона в складі має вітаміну С у сорок разів більше, ніж в одному апельсині. Уявляєте? Тому і це природній вітамін С, він потрібен для хорошого засвоєння колагену в організмі людини, він є беззмінним супутником любого колагену. Ну і, звісно, він допомагає у функціонуванні шкіри, кісток, хрящів, захищає клітини від старіння, оскільки він є потужним антиоксидантом. Якщо можна, наступний слайдик. Завершальний по колагену, тому що в складі є ще гіалуронова кислота сто міліграм, вона працює як внутрішній зволожувач, отримує як губка вологу в клітинах та робить шкіру гладенькою, підтягнутою та пружною. Тому цей колаген, він відрізняється неймовірною комбінацією корисних компонентів, які є в складі, які доповнюють один один, і крім основної функції, ще мають супутню протизапальну, профілактичну, антиоксидантну дію і, звісно, пом'якшуючу, розгладжуючу та зволожуючу. Якщо говорити про смак та зручність, сашет легко відчиняється, ви можете розвести чи капучинатором розмішати, чи в шейкері розбавити, чи просто ложечкою, абсолютно любим способом, чи якщо у вас є пляшечка з-під водички, ви можете туди засипати, налити водички сто п'ятдесят-двісті мілілітрів, розмішати, в залежності від того, який ви хочете насичений смак чи ні, і випиваємо. Він такого насиченого оранжевого кольору за рахунок в складі його інгредієнтів і, відповідно, куркуми, тому що куркума, вона досить насиченого жовтого кольору. І він має приємний такий яблучний смак, як на мене, такий трішки ем, зі смаком персику, і він дуже смачний, він ще смачніший, ніж оранжевий барбарис. Ну, для мене особисто, не знаю, у вас є можливість спробувати та оцінити. Легко розчиняється у воді, без неприємного запаху і після смаку немає цього рибного чи якогось іншого тваринного післясмаку. Не містить цукру та шкідливих для здоров'я людини речовин. Тому рекомендую від вісімнадцяти років, тому що він уже, якщо оранжевий ми там рекомендували від одинадцяти років, тому що він має в складі лише рибний колаген і ще не потрібно в цьому віці, якихось немає змін, організм ще росте, на які треба би було так глибоко і детально впливати. Тут же ж це вже хрящево-суглобово-м'язева тканина, яка з віком втрачає свої можливості, тому від вісімнадцяти років. До вісімнадцяти в нас є оранжевий колаген.
По одне саше протягом двох місяців – це рекомендована профілактична доза та вплив на наш організм, після чого робимо чотирьохмісячну перерву перед наступним курсом. Якщо вам сорок плюс, як і мені, можете на постійній основі приймати цей колаген і е, запобігати всім змінам віковим, які можуть виникати. Тому, друзі, це не просто добавка, а унікальна формула молодості, енергії та рухливості. Він заміняє одразу кілька продуктів для шкіри, суглобів та імунітету за рахунок своїх складників. І, звісно, він нагадує, нагадує, що будь-який колаген працює по типу фагоцита. Він, потрапляючи в організм, ви його купили і думаєте, що ви зараз будете відновлювати поперечні зморшки на шкірі лоба. От вам треба з цією метою. Це відбувається трішки по-іншому. Він потрапляє в організм і починає шукати ту зону, яка зруйнована, де не вистачає білку, де не вистачає амінокислот, де в стіні дирка, скажімо так, якщо по-простому. І поки він не відновить цю частинку, він не піде далі. Тобто він ідентифікує найболючіший, найгірший, найзруйнованіший ділянки в організмі, рухається туди, коли відновлює, відбудовує там, переходить до інших по мірі складності до найлегшого. Тому поки він дійде до вашої шкіри, так як у мене, <laughs> пройде два роки. Але за два роки постійного споживання колагену я можу сказати, що я задоволена тим відображенням, яке я бачу в дзеркалі. А ще це енергія, це рухливість, це дуже круте самопочуття, ну і, звісно, відновлення вже моїх особистих, індивідуальних, скажімо так, змін, які у мене відбуваються в організмі, і, власне, заради яких я п'ю колаген. Це серцевий м'яз, його шикарна робота, це підвищення викиду фракції крові в серці, це ваші судини і їх міцність, це також буде мати значення за рахунок тих компонентів, які є в складі.